Так, всем привет. Сьогодні 8 листопада. В общем, приїхали ми на своє поле травить мишей. Якби боялися, що їх тут піде дуже багато, бо був мишій, хоч ми і робили грамініцидку, але все одно мишій був, кой-де проскакував. І якби боялися, що будуть вони робити собі кубла, будуть горнути, і, в общем, приїхали травити. Ну, якби мишей не дуже багато, зустрічаються, звісно, ось очки отакі поодинокі. Оце ми кормимо отакою травленою пшеницею, набрав я. Ось, ось отака вона. Отака. Отака є. Якби. І взяв, якщо думав, уже буде що нагорнуте, дуже їх там здорові популяції, взяв отаке. Отаке. І отаке ще. Тоже, ну це наподобі такого. В общем, ну це так. Я взяв, думав, якщо буде на случай обільного їхнього присутствия на полі. Ну, як оказалось, не дуже їх так і багато тут, оце отак засипав у норку і вокруг нори теж обсипав, щоб уже наверняка. В общем, отака пшеничка, отак вона покущилася у нас. Якби доволі така непогана, що ми там переживали пізні сроки. В общем, що зійде, не зійде, там навіть по погоді приморозки передавали. Думали, що нічого не буде хорошого з цього, що так затягнули з посівом. Ну, як оказалося, як показала погода, нас іще радувала вона. Ну, в общем, не дуже ми і затягнули з посівом. Тобто, якби дивлюся там у других, уже така вона, наче і переростає. І вже б мені таке б, щоб і ось очки, бачите, які. Іде, де чуть-чуть бур'ян, і воно нора. І оце ми беру отак туди і тут обсипав. І все. І на цьому діло кончилося. В общем, отаке воно. Отак це Виглядає. Ну, це я так бегло пройдуся. Вроді би, я ж кажу, критичних куч, що вони нагортають, ото як там показують, що півполя або й все поле в цих курганчиках, ну, в нас такого не замічається. В общем, поодинокі є. Ну, тут посадка, якби, і, в общем, воно, наверно, чуть-чуть ще з посадки вони біжать на поле. Ну, решили потравить, лучше пізно, чим... Чи лучше рано, чим пізно. В общем, ото такі діла. Так, пшеничка, в общем, бомбезна. Оце скільки падалки сходить. Дуже багато падалішні. Я не знаю, воно не то, що там за комбайном, воно десь, як там по комбайн іде, от, допустим, вилітає з домолота чи откуда, чи решета. А тут по всьому полі воно. Оце така, чи вона, може це, як його, ось зимуючі бур'яни, осот уже який є. І хоча б у Гранстар. Ну, так вроді би бур'яна немає, а осот ось отакий у нас якби присутній. Це тут були в нас такі хороші пліщі, тут його, що ми і взяли під Гранстар сонях. Так, в общем, от такі діла. Так ми ходимо, дивимося, що воно тут, а як воно. Поки, я ж кажу, не дуже критично з мишами у нас. Не знаю, як там хто у кого. Ну, там товариш сіяв вже, що там. Та його вон видно. Кусок. В общем, так він ходив, казав, у нього взагалі немає. Ну, не знаю, може він не придивлявся, так я думаю, пройду вже все поле, якщо приїхав. Пройдуся, подивлюся, що да як, та куди воно. Отака вона, немає поки у нас ні п'ятнів, ні жовтизни, нема нічого. Що як ото показують, жовтіє або полосами. Хоча ми теж як сіяли, сонях було, сіяли ж з удобреннями і думали, що пшениця буде там, де ложилося удобрення, буде лучіша. Ну, як всі розказують, що де ложе удобрення, там лучіша, типа більше їй азота і так далі. Ну не знаю, у нас такого немає, може, що там ми не побагато кидали, бо сівалка щось не хотіла сіяти дуже. В общем, от таке воно. Поки все нравиться, все хорошо.
Не знаю, як вона буде дальше зимувати, які в нас зима буде і чи буде вона. Ага, захотів ще ж за сроки посіву сказати. Сусіди там он сіяли. Дуже багато хто перві посіли до дощів отих всіх. Так вона вже така, наче якби і переростає вже вона сантиметрів така 15-20 вже. Ще під чуть-чуть і, мабуть, треба підтормозити би було її. Бо якщо прийде зима, це ж на морозостійкість впливає, на все це впливає. Ну, не знаю. Будемо дивитися. Нам поки це ще не грозить. В общем, якби отаке таке воно. Така пшеничка. Ось очки, видать, комбайн ішов, бо тут вообще полоса пішла. Ну, не знаю. Поки ми довольні всім. Сусіди наші вносили КАС. Не знаю, зачем з осені КАС вносить. Що вони хотіли цим добитися, цього результату, без поняття. Ну, якби це їхнє діло. Я не бачу в цьому смисла вносить з осені КАС. Що їй зараз ти даси їй легкодоступний азот, вона піде і що? І все. І морози, і вона стала, це, як по мені, так і стрес, і все. Ось очки, бачите, теж ішов, ішов. Ось очки така. Зараз ми розпечатаємо нового. Засипемо, бо то закончиться. От там 100 грамів в упаковці. Це вийшло плюс-мінус 50 грам я висипав на отак це. І по кругу. І все. І на цьому діло кончилось. Отак ми боремося з мишми. Ну. Там як в тому году була колосальна з ними вообще проблема, що. Ага, і ось очки рядом теж. Бачите, як вона собі зробила. І воно вже і сімочки натягала, насікло. Ну нічого, засипемо і сюди. В общем, якби Якби отаке. Лишнім не буде. Я думаю, це не так це важко робити, пройтися по полю, подивитися. Ну, як я по прошлому году дивився, там у Ютубі викладували відео, де прям по пів поля поз'їдали і багато хто пересівав із-за цих мишей, що вроді би з осені та не дуже багато, на що їх травить, а потім ближе до весни, коли приїжджаєш кормити її, а розумієш, що нема нічого кормити, бо миші пересікли, і вона це для неї теж стрес, і, в общем, все воно впливає, ці фактори на урожайність. І, в общем, ото такі діла. Пройшлися ми так бігло, не особо, так подивляюся, де куч немає. Ось я пройшов од низу, а там аж за отими двома стовбами, там ще далі йде. І я прийшов ось аж до начала. Зараз піду по тій ще стороні під посадку. Ну там, мені кажеться, буде чуть-чуть більше, бо якби посадка, а там Бог його зна. В общем, тут поле 500, 530 метрів, а це у нас гона йде. Хороше і для культивації, і для пахоти. Ну, на следующий год, если пахать надо, то надо пахать не вздовж, а поперек попробовать. Хоч і дуже довго буде розвороти, все. Тут ширина нездорова, 500 чим-то, чи тьфу, 50, 51 метр, по-моєму, чи щось таке. Ну, а надо буде, наверное, пахать поперек, бо для удобства і культивації, і то есть, якби, ну, якби так. Ось точка це йде ще наш кусок. І зараз він заканчується десь. Десь, а, ось очки він заканчується, наш кусок. Ось якраз воно чітко, чітко видно межу. Це сусіди наші, а це наш кусок. В общем, це отакий у нас кусочок. Так. Глянуть між стовбами, тут оприскувач не влазив, була трава, бур'яни. Ну, хто його зна, вроді би не видно. Не видно нічого такого. Що прям, дай Боже. Тут з краю вообще падалиці, я не знаю.
Не знаю, чого його так тут обільно, дуже обільно, в общем говоря. Сьочки, гляньте, все. Все, це не вона жовтіє, а це падалка соняха, ось гляньте. Ну, гербіцидом ми работать не будемо на осінь. Хоч там багато хто робить гербіцидні обробки. Якби, типа, і рекомендують, що от пшениця менша в неї конкуренція та й так далі. Ну, мені кажеться, хай лучше буде незначна конкуренція. Це й дасть їй якесь і преимущество, вона буде тоже тягнутися до гори. Ну, це лучше, чим зробити гербіцидом, зараз заїхати без толку. Якщо оцей сонях, і він і так вимерзне, він ось очки вже, він стояв як більш-менш, а так ось очки сонях. Ось він уже жовтіє весь. Ну, пятна якісь на ньому пішли. Бог його знає, воно. Отаке воно все. Тобто його був у нас приморозочок, мабуть, може, градуса там 2-3, і все. І він присів, сонях, все, він не росте. Я думаю, це самий лучший гербіцид для пшениці. Хай лучше воно таке буде, чим заїжджати гербіцидом работать. Це, во-первых, і время, і лишні затрати, і, ну, безтолково, в общем, це все. Щось заїжджати гербіцидами, работать в осінь. І це по любасу дасть присадку на пшеницю. По-любому, хоч що там мені не кажіть, та мінімальна доза, пшениця й не почувствує, все вона почувствує. Це без розговору, в общем. Під посадкою все, йду. І мокріше, якби, більше грязюки. Ну, мишей немає під посадкою, це то теж. Якби я думав, буде більше, а немає. Хоч і рядом ось посадка. Якби отакі діла. Так, ну, буду заканчувати. Розказав, показав, як ми боремося з цим горем. Ну, якби це ще не горе в нас. Там скільки я ось очки пройшов пів поля і знайшов 4 норки, то це не критично. Ну, все ж таки для профілактики надо.
Так, всім пока. Буде щось інтересне, зніму. Будемо щось робити, кормити, бризкати. Все покажу, розкажу чим, як. В общем. На городах ми посіяли, тоді я казав зніму, так і не посіяли ми, бо дуже м'яко було. І, в общем, заїхали ми сіяти оцею же сівалкою по ноутілу. А вона горнула, вона топилася, ми її вимілили на всю, а вона горне, турбодиски забиває, в общем, не по-людськи йшло воно. Все горнуло, забивалося. Якби осьочки. Осьочки теж щось. Щось, чи я не знаю, що це таке. Чи це не воно, чи воно. Вроді не воно, не мишаче. Забивало, і ми бросили це діло. Там ми потім через, наверное, неділі півтори чи дві даже заїхали, обичною СЗшкою посіяли. Обичною СЗ 3,6. Вона, да, пройшла, посіяла, не забивала, не залипала, ніде нічого. В общем, і там вона зараз така ще у стадії шильця, я б сказав би. Не, нема такого кущення, ось як отут, а що й вже бомбезний фон. Воно, які рядочки. У нас ось передають, і ще там буде тепло, там морозці ось очки на недільку, а потім далі йде опять тепло. Вона ще далі піде, я думаю. Так, ну, в общем, розказав, показав. Всім пока. Буде щось інтересне, зніму.